Вулиці рідного міста, індустріальні краєвиди, пейзажі, люди близькі та незнайомі. Все це на своїх полотнах зафіксував художник із Донеччини Артур Новіков. Усі вони увійшли до виставки, яку презентували в Івано-Франківському краєзнавчому музеї під назвою «Рідні барви 4.5.0». Ця абревіатура із цифр на сленгу військових означає «все спокійно». Серед представлених творів митця, який у перші дні Великої війни добровольцем став до лав ЗСУ і продовжує боронити нашу країну й сьогодні, є роботи, створені в мирний час та колажі з війни. Головна мета виставки, каже мама художника, показати красу Донецького краю всій Україні.
Вона дійсно дуже різноманітна, бо у нас є море, у нас є Святогірські гори, у нас є Сіверський Донець, у нас є дикі степи, у нас є кам'яні баби, у нас є заводи і великі міста, і маленькі аграрні села. Тобто різноманіття, скажімо так, вся Україна в мініатюрі.
Познайомитись із творчістю художника прийшло чимало охочих. Серед них і Тетяна. Каже, роботи вражаючі та надзвичайно цінні.
Емоція викликається іменно з передової роботи, які творяться під звуками гармат, вибухами, натхненно, козаки, прапори, роботи, які дійсно робляться в окопах, заслуговують на найбільшу похвалу і найбільшу цінність. Тому поки що в нас захват найбільше викликає окопні, будемо називати це окопні роботи мистецтва.
Не пропустила мистецького дійства й Вероніка. Розповідає, разом із автором виставки навчалася в художньому училищі. І хоч останні 10 років живе на Прикарпатті, зв'язок із ним не втрачає й донині.
Ми обидва з Краматорська провели там, ну я тільки дитинство, а він і понині жив. Люблю його роботи цього міста. Зараз вони сприймаються трошки інакше, ніж раніше. Але дуже класно, що він встиг їх зробити, тому що деяких місць уже, на жаль, немає.
На війні не до мистецтва, каже мама художника, але жага творчості знаходить вихід і в таких складних умовах. Замість полотна син малює на стінах, а ще на українському прапорі. Адже синьо-жовтий стяг з авторським малюнком, зазначає жінка, це ще й найдорожчий подарунок із фронту.
У подарунок волонтерам вони просять, ну, що-небудь, ну як просять. Хлопці думають, чим їх віддячити прапорами. Багато прапорів по Україні їздять якісь нам з підписами, але фішка 81-ї десантно-штурмової, що їхні подарунки унікальні, двох однакових нема.
Їх уже, мабуть, десь понад 80 прапорів роз'їхались. Вони роз'їхались як по Україні, так і за кордон. Литва, Польща, Грузія. І на кожному прапорі казак, бо казак – це Україна, українець, а казацькому роду нема переводу.
І саме цей прапор у подарунок для Івано-Франківська від українського воїна та автора виставки Артура Новікова залишиться в музеї. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».